Привіт всім! Сьогодні у нас нове відео, новий формат, і далі у відео ви побачите, про що він. А відео у нас буде про цей автомобіль і його подальший апгрейд для ендуристів. Основна тема відео — це буде установка форкопу в цей автомобіль. Ну і так як він не першої свіжості, то можливо ще будуть частини про якийсь ремонт і його дальший апгрейд. Е, можливо, буде щось по тюнінгу, так як мамкін станцер, звичайно. Е, щось хочеться поставити, занизити, чіпанути і так далі. Ну, але це вже е, ви побачите далі. Це не просто автомобіль, як ви могли подумати. Це просто тачка для е, пацанів. Ну, всі це знають. Для бандитських пацанів, для пацанських пацанів. Ну, а чому вона у мене? Я ж вроді ендуріст. Я і сам не знаю. Просто десь там в дві тисячі десятому році побачив її. Я тоді працював на мийці, і мій шеф розкатував на оливкового кольору вроді тридцять дев'ять дорестовий. Ну, дорест він по-своєму гарний, хоча всі ставлять там на нього фонарі з реста, звісно. Але мені це не подобається, бо дорестова має свій шарм, мені подобається і дорестова. Ну, але дорестова живу знайти набагато важче. Тому, в принципі, я вже шукав собі рестову. Але в мене є таке, така погана думка, дуже погана. Це, мабуть, ніхто таку наркоманію не робив. Всунути сюди дорестові фари. Ну, мені дорестові фари з жовтими поворотниками подобаються, ну просто. Ну, вони і заходять дуже. Я не знаю, як люди міняють дорестові фари з жовтими поворотниками на рестові. Ну, ці ж гарніші. Ну, не будемо про це. Ми, я відійшов від теми. Так, зараз перезніму. Це, що ви бачили перед цим, це був просто порив БМВіста. Нічого спільного з цим у цьому відео не буде. Так, у мене була ця машина. У мене є ендуро-мотоцикл. І як би вам це сказати, я зареєструвався на Extreme Charge, і я зрозумів, що я не маю чим доставити мотоцикл. Ну, добре, у мого друга був мікроавтобус. І ми це все якось вирішили. Але чесно вам скажу, на мікроавтобусі мені це не сподобалося, тому що в мікроавтобусі їздити, ну, максимально некомфортно, це по-перше. По-друге, шум, по-третє, запах, це просто жах. Мотоцикли, ну, як ми знаємо всі, не пахнуть. І ви з ним в спільному салоні, ну, це взагалі некомфортно.
В легковій машині, ну, звісно, круто, коли ви з сім'ї багатої, ну, знаєте, не з такої, а з сім'ї багатої, то ви можете, звісно, собі дозволити пікап або якийсь дорогий внедорожник, ну, але я не з такої сім'ї багатої.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Тому є багажник на кришу для брудного, для всякого хлама, коротше, який не пахне. Туди його кидаєте, зверху куфер. І ніяких вам проблем, ніяких просто. Ні з запахом, ні з грязю, ні з чим. Просто. А все, що чисте, в нормальний багажник ззаді ставите. І в салоні їдете як біла людина. Ну, думаю, це нормальний варіант. Е, але є одна проблема. Тут нема форкопа. Ну, комплектація без форкопа. Е, тому, думаю, в наступних відео я буду шукати. Проводку вже, до речі, знайшов від оригінального форкопа. Зараз уже лише знайти механічну частину в живому бажано стані. Не хочу там, щоб було корозія або що. І знаю, що там було два типи з алюмінієвим швеллером, з цим усилителем і з стальним. Ну, я хочу знайти, звісно, з алюмінієвим. Там, щоб під ключ все, там ковпачок відкидується, все ставиться в оригінальні міста. От це я хочу зробити. І, в принципі, дане відео – це початок того, як я буду робити. Ну, надіюся, що, знаєте, зараз планувати це окрема тема. Не будемо її зачіпати. Нам просто треба, мені треба знайти все необхідне, знайти ту електрика, який це все туди вкорячить, і все. І потім ми будемо шукати причеп, ну і можемо їздити чи по змаганнях. Ну, в принципі, я не лише заради змагань, а й поїздити, в принципі, хочеться. На мотоциклі ви ж їхати не будете. Ви нормально ставите мотоцикл на причеп, їдете, там катаєте. Україна у нас велика, тому... А можна і за кордон поїхати. І під кінець хочу сказати, за мотоцикли далі буде виходити. Не знаю коли, але буде виходити. Контент, в принципі, канал буде далі більше про мотоцикли, як про авто. Але я думав, я подумав і вирішив, що, можливо, це буде цікавий контент. Плюс я хочу, як мамкін станцер, е- трішки апгрейнути. Ну, хочеться зробити чіп. Ну, вперше, спочатку поставити даунпайп. Кажуть, що це прям пушка-бомба. Ну, я не знаю. Але ми з вами це протестуємо. Поставимо даунпайп, після даунпайпа чіп, потім може, може, може. Занизимо, але це не точно. Так, вроді все. Ну і, звісно, косяки всі. Всі косяки по Бля, забув слово. Пофіксимо. О, всі косяки ми пофіксимо. Так, не знаю, скільки там буде відрізків, скільки там буде частин відео, але якщо хочете огляд, то огляд на цю машину, то пишіть в коментарі, там, підтримуйте лайками, і цим я зрозумію, що ви хочете, щоб я зняв огляд на неї. Дякую всім, донатьте зе ес у, всім пока.